Свист ракет та серія вибухів. Дніпро прокидається о п'ятій ранку. Через інтенсивність обстрілу місцеві не встигають дістатись укриттів.
Звісно, перелякалася. Не знала, куди бігти, ще бігом оділася. У нас недалеко є там укриття. Ну, я думаю, що ж уже бігти? Ну, що буде?
На світанку російські терористи атакували місто ракетами. Уламки влучили в багатоповерхівки. Місцеві кажуть, зранку їхній будинок струснуло, ніби підняло у повітря. Уламок російської ракети на шаленій швидкості влетів у фасад на шостому поверсі та пробив його наскрізь. А на тротуар посипалося ось таке величезне каміння. Диво, але уламок влучив у лоджію, а не в саму квартиру. Всередині перебували двоє молодих людей.
Зараз мешканці знаходяться в Польщі, а тут їх діти. А скільки років? Вони дуже молоді, їм по вісімнадцять-двадцять. Пробило наскрізь несучу стіну. Стіна товщиною сорок сантиметрів. Ніхто не постраждав, дякуючи Богові.
Анна мешкає на першому поверсі. Вдома була із двома дітьми.
Я тільки встигла дітям сказати, що голови. Вони тільки встигли, ну, голови під подушки і зверху одіялами. Ну, дуже сильно бахнуло, таке чувство, що хтось будинок підняв і опустив.
У квартирі жінки вибило скло в одній з кімнат. Його вже закрила фанерою.
Ну, що було в хаті, тим поки бистренько. Якби, можливо, там, ну, не було маленьких дітей, то, можливо, ми поки не те. А так маленькі діти, перший поверх.
Олена – жителька іншого будинку, який також постраждав від ударної хвилі. Від друзків скла врятували штори.
Как шарахнуло, посыпались стекла, посыпались на меня. Порвала мне гардину. Хорошо, что шторы. Так у меня порезала, наверное.
Через серію вибухів до смерті перелякалась й улюблениця жінки Ася.
Испугалась и спряталась под диван, залезла. Мы не могли ее вытащить оттуда. И витаминкой, вот, не, не хотела, не ела ничего, не пила, сидела под диваном.
Нині жінка з чоловіком побиті вікна тимчасово закривають плівкою. Загалом через ранкову атаку окупантів в Дніпрі пошкоджено адмінустанову, лікарню, принаймні п'ять приватних будинків та десять багатоповерхівок в двох районах міста.
Приблизно сорок вікон. Одна пошкоджена несуча конструкція, де потрібно буде проводити технічну експертизу, і пошкоджена кровля.
Більшість понівечених будинків на балансі О С Б Б, але місто подбає про ремонт та встановлення вікон. Якщо пошкодження вашої оселі ще не зафіксували, звертайтесь до поліції та на гарячу лінію міськради. Окремо голів О С Б Б просять перевірити покрівлю.
Хто знає, що біля них було, ви, ви розумієте, що ви в районі уражені, підніміться сьогодні, завтра, два-три якихось уламки, які пробили покрівлю, і накопичувальний ефект, воно буде вода затікати, затікати, і може пошкодити і комунікації, і завдати шкоду приватному майну ваших співвласників. Коли буде перший дощ, так само перевірити, коли буде дощ.
Ціллю ранкової атаки російських терористів були енергооб'єкти області. Через знеструмлення Дніпра знизився тиск води в деяких районах та зупинилися дві міські котельні.
Також через знеструмлення тягових підстанцій припинявся рух центральних маршрутів електротранспорту, маршрутів номер один та п'ять трамвайних, тролейбусів номер А, Б, шість, десять, дванадцять, шістнадцять та двадцять один. Але станом на дванадцяту годину дня майже всюди рух вже поновили. Та найголовніше, внаслідок атаки окупантів вдалося уникнути людських жертв. Дякуємо нашим силам П П О за збиття чотирнадцяти ворожих ракет та семи шахедів. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.